До 80-ї хвилини, до другої, якщо я не помиляюсь, там на 80-й орієнтовно пропущений другий м'яч. Доволі якісно виглядало. Я розумію, що ми багато часу проводили в обороні. Ну, ми насправді до цього і готувалися. Гри без м'яча, терпіння, але витримували структуру. Непогано нам вдавалося це, на мою думку. Ну і декілька моментів, напівмоментів, які би ми могли, ми розуміємо, що з «Динамо» зіграти на нуль — це дуже важко, виїзний поєдинок. Нам потрібно було шукати такого щастя біля чужих воріт. На жаль, ми не були ефективними в фінальній третині поля. Ну а кінцівка — це вже такий наслідок, де чуть-чуть, знову, знаєте, по свіжим, зразу після гри якісь висновки робити, тому що у нас були грубі помилки з Рухом, зараз також отримали 3 голи. Тому вже проаналізуємо десь кінцівочку, десь ми, напевно, все-таки провалили.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви зробили дуже великі зміни в складі після гри з Рухом. З чим це пов'язано?
Ну, тут декілька чинників. Перше — це вимушені заміни, тому що у нас є гравці, які пропускали гру через перебір жовтих, це Яго. У нас отримали гравці пошкодження, це Морозко і ну, у нас Марко і так недоступний був, Янако, ми розуміємо, що ще відновлюється. І, звичайно, ми ротацію ще планово робили, тому що є гравці, які практично витягували всі ігри під великим навантаженням, в першу чергу психологічним працювали і хотіли дати можливість тим гравцям, які менше приймали участь в чемпіонаті, дати сьогодні зіграти на фоні київського «Динамо», зрозуміти також і для себе, як на кого можна розраховувати в останніх 4 іграх, напевно, ключових іграх. Перша гра вже з Минаєм у нас в понеділок. І доволі багато якісної інформації, позитивної інформації. І, в принципі, це підтверджується і в тренувальному процесі, що в нас доволі рівна команда. І ми вже в котрий раз робимо багато змін, але це не впливає, на мою, знову ж таки, суб'єктивну точку зору, на малюнок гри.
Дякую. Ще запитання, будь ласка. Дякую.